Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про призначення пенсії для всіх тих людей, які працюють в сфері освіти. Для працівників освіти хочу нагадати, що згідно чинного законодавства ви маєте право обрати декілька варіантів або чекати досягнення шістдесятирічного віку, маючи необхідний тридцять два роки стажу, ви можете вийти на пенсію за віком, або ж за вислугою років, це незалежно від віку, якщо у вас є необхідний стаж на відповідних посадах. До вислуги років у нас зараховується робота у позашкільних закладах, в бібліотеках, дитячих лікарнях, санаторіях, у школах, дитячих садках, коледжах. Також хочу нагадати, що пенсія за вислугою років вам буде призначена лише тоді, коли ви звільнитесь з посади, яка і дає вам таке право. Якщо на день виходу на пенсію ви працювали у державному чи комунальному закладі, маєте стаж тридцять років жінки та чоловіки повний тридцять п'ять років, то ви можете отримати грошову допомогу у розмірі десяти місячних пенсій. Це теж, теж дуже важливий момент. Стосовно пенсії за вислугою років, до настання віку, що дає право на пенсію за віком, вам може бути призначена пенсія ж за вислугу років. Така пенсія призначається незалежно від віку за наявності вислуги років на відповідних посадах не менше як двадцять п'ять років станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять п'ять років шість місяців станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року та двадцять п'ять років шість місяців станом на одинадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Нагадую, що до вислуги враховується робота у загальноосвітніх навчальних закладах, у дошкільних навчальних закладах усіх типів, у позашкільних навчальних закладах, так, вищі навчальні заклади першої, другої рівні акредитації, професійно-технічні навчальні заклади, дитячі поліклініки, бібліотеки, дитячі будинки сюди теж в цей перелік входять. Е, нагадую, що у разі працевлаштування, яка дає вам право на пенсію за вислугу років, то виплата пенсії припиняється. Вам потрібно обрати або працювати, або ж отримувати пенсію за вислугою е, років. Так, також дивіться, ще хочу нагадати, що за наявності підстав працівнику освіти може бути призначена пенсія по інвалідності чи у зв'язку з втратою годувальника. За наявності вашого права на різні види пенсій вам призначається лише один із цих видів за вашим вибором. Також, якщо вам раніше не призначалася будь-яка пенсія, зокрема по інвалідності або за вислугу років, то вам Держава має виплатити грошову допомогу у розмірі десяти місячних пенсій за умови, що на день досягнення пенсійного віку працівник освіти працював у закладах та установах державної або комунальної форми власності на посадах, робота яких і дає право на призначення пенсії за вислугою років і має відповідний стаж. Для жінок це тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Також розмір пенсії за віком або за вислугою років вам визначається з урахуванням набутого всього вами страхового стажу та заробітної сплати, яку ви отримали протягом періодів своєї трудової діяльності. І нагадую, що за вашим бажанням додатково може бути врахована заробітна плата за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд по перше нуль сьоме двохтисячного року. Також нагадую про пенсію за вислугу років, ще один дуже важливий момент. Він буде стосуватися переходу пенсії. Я про це дуже багато теж розповідаю, що коли ви отримуєте пенсію за вислугою років, при досягненні пенсійного віку, шістдесятирічного віку та маючи необхідний страховий стаж, ви можете і маєте право перейти на пенсію за віком. Вам можуть це вже обчислення розміру пенсії за віком здійснюється з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні. Про цей показник ми вчора говорили з вами в попередньому відео, як обчислюється розмір пенсії. І таким чином розмір пенсії за віком у вас буде більшим, що буде для вас більш вигіднішим, щоб перейти на пенсію за віком. Але, скоріш за все, ви отримуєте відмову від пенсійного фонду, і вам потрібно буде за це право судитися, право переходу на пенсію за віком з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні.